Вітаю, друзі! Чому президент не втручається в ганебну історію із закупівлею озброєння і чому він зобов'язаний у це втрутитися? В ефірі та мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наше відео, аби ми могли розуміти географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі. Звичайно ж, будемо вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою б приємною чи навпаки неприємною вона не була б. Якщо у вас є бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди донатом. Всі подробиці є в описі до кожного відео. Протягом останнього року президент свідомо максимально дистанціюється від армії та її проблем. Зеленський практично перестав їздити на фронт. Він жодного слова не сказав про необхідність мобілізації. Ця медійна стратегія Зеленського спрямована на те, щоб ім'я Зеленського не асоціювалося з поразками і втратами. Саме тому для коментарів відступу, втрати чергових населених пунктів, провалу мобілізації, СЗЧ у президента є військові. Вони розказують про це публічно і таким чином беруть на себе весь негатив. Це тренд останнього року, коли після звільнення Залужного почалися процеси деградації армії, а суспільство почало годувати і псохами про поганих генералів, які шкодять. А раніше, в 22-23 роках, Зеленський радо позував в окопах, часто їздив на фронт. Якось для нього навіть вивезли всіх журналістів із Херсона, щоб про звільнення міста українцям міг розказати виключно президент особисто. Президент дуже хоче бути оповідачем хороших новин і асоціюватися з перемогами. Зараз перемог немає, одні поразки, і президент складних армійських тем уникає. На жаль, ця медійна стратегія не є стратегією виживання країни, а є стратегією виборчою. Навіть в найскладніші часи президент продовжує думати про вибори і поводити себе відповідно. Рейтинги для головного політика країни зараз важливіші за будь-що. Тому все має змінитися, і Зеленський повинен поставити крапку в крінжатіні навколо закупівель зброї. Тому що, Володимир Зеленський, він верховний головнокомандувач. За Конституцією саме він під час війни відповідальний за все, що пов'язано з обороною. Міністерство оборони і Сили оборони є лише інструментами у його руках. Президент призначає міністра оборони і головнокомандувача Збройних сил України та контролює їх діяльність. І коли вони роблять якусь дурню, коли сиплеться фронт, коли люди б'ються за потоки і не купується зброя, президент не може просто відійти в сторону і сказати, що винен поганий міністр чи головком.
Функція президента – навести порядок і забезпечити оборону країни. Не нацькувати на Сирського придурочну Мар'яну, а забезпечити здатність Збройних сил України боронити Україну. Тож, пане президенте, ваш вихід. Ви взяли в свої руки владу, якої не було в жодного з президентів України, навіть у Януковича. Тепер треба брати відповідальність. Срач навколо Агенції оборонних закупівель, Безрукої, Умєрова – це ваша персональна відповідальність за Конституцію України. Виконуйте, будь ласка. Ну а завершувати відео мені подобається фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також я був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.